Тема генераторів розкрита не повністю. Вперше за тривалий час у Рівному провели депутатський день. Міські обранці зібралися, аби розглянути три ключових питання. Втім, найбільшу увагу приділили темі електроенергії.
Нам потрібні такі обговорення, вони будуть більш, знаєте, суттєвими і буде, скоріше на все, знаходитись така одна думка. Саме було важливим сьогодні – це вирішити питання даних генераторів та програма, яка була започаткована департаментом, це компенсація коштів за сам генератор. Також ми вже започаткували і вже говорили про те, що ми напрацюємо алгоритм по наших освітніх закладах, це їх 75, для того, щоб забезпечити теж генератором безпосередньо. А вони будуть робити освітлення в бомбосховищах, те, що вони будуть забезпечити саму систему вентиляції для життєдіяльності, тому що має повітря все-таки поступати, якщо ти будеш довго часу перебувати там.
Зокрема, продовжили обговорювати програму часткової компенсації вартості генераторів для мешканців багатоквартирних будинків. Її презентували ще вчора, а сьогодні вирішили надати певні роз'яснення.
Даний генератор, він є сугубо для того, щоб підтримати життєдіяльність будинку в тому розрізі, що ми брали середній статистичний показник генератора, тобто від 3 до 6 кВт. Тобто люди зможуть а) зарядити телефони, б) в разі необхідності загріти якийсь чайник електро до моменту, поки ми зможемо надати їм послугу з аварійними генераторами, якщо вони не будуть задіяні в інших випадках, тобто там забезпечення теплоенерго чи для водоканалу надавати послугу і вирішувати більш глобальні питання міста.
Деякі депутати зауважили, що цей пункт потрібно чітко прописати у положеннях програми.
Більшість будинків серйозних в нас індивідуальних мають генератори по 5 кВт. Тобто, да, і більше.
Від 5 і більше.
Тому, коли ми про це говоримо і будемо виходити на ОСББ, конкретно людям треба пояснити вузькі цілі використання цього генератора.
Втім, ініціатори проєкту запевнили, що мешканці багатоквартирних будинків усе це чудово розуміють, а дехто вже навіть придбав такі альтернативні джерела живлення. Цікаво, що депутати від фракції «Слуга народу» представили ще одну програму часткової компенсації вартості закупівлі електрогенераторів. А от за який з цих двох варіантів проголосують міські обранці, стане відомо вже під час наступного засідання Рівнеради.
Той проект рішення, який напрацьовували ми, ну, не зовсім хотілося говорити, але скажу вам так, як є. Ми його напрацьовували раніше, вже 4 тижні назад, разом з волонтерами, разом з депутатами. Він такий якби спільний, звідки він взявся, скажу. Ініціаторами були самі люди, ті, які в нас постійно працюють, і ті, які самі підштовхували нас до цього.
Обговорили депутати і питання порядку оплати рахунків за газ для населення, адже влітку у багатьох рівнян автоматично змінився постачальник газу. Після цього у споживачів виникло чимало питань та недорозумінь. Тож, аби отримати хоч якісь пояснення, на депутатські слухання запросили представника Рівнегазу. Втім, від цього ситуація не стала більш зрозумілою.
Клієнтський простір знаходиться на Грушевського 8. Там Можна передати показник, да, самому оператору. Там можна отримати інформацію щодо стану розрахунків з АТ «Рівнегаз». Що стосується «Нафтогаз України». «Нафтогаз України» працює зі своїми клієнтами тільки онлайн. Наскільки мені відомо, телефон якийсь на їхньому сайту вказаний. Ну, я чесно туди не дзвонив, не знаю, що там, як робиться.
Відтак депутати вирішили підготувати на наступну сесію звернення до «Нафтогазу», аби компанія надала усі необхідні роз'яснення та чіткий алгоритм дій. Ну а наприкінці депутатських слухань перейшли до обговорення питань екології, зокрема адаптації Рівного до кліматичних змін. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.